Сіл, пов'язаних з ім'ям Великого Кобзаря. Висвітлення цієї теми є досить складним і багатогранним завданням. Учні нашого класу об'єдналися в групи і підготували дослідницькі проекти про все, що пов'язане у Тараса Шевченка з Сумщиною, а в Сумщини з Великим Кобзарем. Послухаймо зараз перший проект про наш край у Шевченковому живописі.
З Сумщиною зв'язано близько десятка творів Шевченка-художника, в яких виявилось більше рис і властивостей, притаманним йому як в живописі, і графіку. Малюнкам Шевченка властиві поетична задушевність, майстерність рисунка, велика простота і виразність картин, емоційна сила і гуманізм. Хронологічно першим малярським твором Тараса Шевченка, зв'язаним з Сумщиною, є портрет ротмістра Йосипа Федоровича Рудзинського, сина кроловецького повітового лікаря Федора Рудзинського. Їдучи з Петербургу на Україну через Есмань і Глухів, Шевченко, ймовірно, зупинявся в Кролевці і в цей час написав портрет Рудзинського, який саме тоді жив там у свого батька. Улітку в 1845 році Тарас Григорович Шевченко приїздив на Іллінський ярмарок у Ромни. Тоді він був у стані високого творчого піднесення, з особливим інтересом спостерігав і вивчав навколишнє життя. З літа 1845 року зберігалися деякі недатовані малюнки Шевченка. Не вказане й місце творення їх, але та увага, з якою він вивчав тоді дійсність, дозволяє припустити, що такі твори, як «Дерево», «Узлісся» та інші, намальовані саме під час поїздки по Роменщині.
Важливе місце в творчості Шевченка-художника належить пейзажній темі. Першим пейзажним малюнком Шевченка з Сумщини є урочище Стінка. Таку назву має одна місцевість у Роменському районі. В альбомі малюнків, створених Шевченком у 1858-1859 роках, є два пейзажних твори з написом «У Лихвині». Село Лихвине тепер у Лебединському районі. Тарас Шевченко був у Лихвиновому у червні 1859 року. Ще в Москві він зустрівся із поміщиком Хрущовим. Хрущов запросив поета до себе на Лебединщину. Шлях їх лежав через Харків і Суми. В Лихвині Шевченко пробув лише кілька днів, але зустрівся там із своїми шанувальниками, братами Залеськими.
На одному примітному свого офорта приятелі Шевченко зробив такий редакційний напис: Варенушному архімайстрові Зеленському на пам'ять 6 июня 1859-го Шевченко. Інший подарований офорт має напис Наталії Олександрівні Хрущовій на пам'ять 8 июня 1859 року Шевченко. До речі, життя Наталії і Дмитра Хрущових тісно пов'язано із Степанівкою. Наталія Олександрівна була членом опікунської ради. Також вона розповідала дітям про Шевченка. Заповіла 10 тисяч карбованців на обладнання класів та на придбання книг для бібліотеки. Один з малюнків у Лихвині відповідає чарівний куточок цієї місцевості. На першому плані ставок з греблею, біля якої невеличка хатина із могутніми вербами. Трохи далі схил гори із грубою дерев. Мальований пером і тушшю, цей пейзаж свідчить, які великі можливості криє в собі цей матеріал, який є під рукою у майстра. Поетичний, лірично насолоджений малюнок дуже виразно передає красу звичайного куточка нашої землі. Інший малюнок у Лихвині відтворює частину внутрішнього вигляду садиби з будинком і кількома дубами. В Лихвині створив Шевченко етюд дуб. Переконливим є твердження дослідників, які вважають, що частина лихвинських малюнків загубилася. Так Середа звертає увагу на те, що на одному з малюнків у Лихвині стоїть номер 5, а на іншому номер 9. А те, що було між ними, дійсно до нас не дійшло.
Друга група класу працювала над тим, як Тарас Шевченко увічнив наш край у своїх віршах. Ми готові вас послухати, друга група.
Поет прославив наш край у віршах, поемах, у повістях «Наймичка» та «Титанша», у щоденниках, листах. У 1843 році він побував у селі Андріївка на Роменщині, маєтку Рєпніних, де протягом кількох днів спілкувався з Василем Рєпніним. В Андріївці поет завершив свою поему «Ризва».
Бував Шевченко у Ромнах. Влітку 1845 року, десь у 20-х числах липня, поет відвідав Іллінський ярмарок. Тоді він був у стані високого творчого піднесення, з особливим інтересом спостерігав і вивчав навколишнє життя. На ярмарку поет побачив виступ
Геніального артиста Карпа Селеника, зачарований його грою, Шевченко записав у своєму журналі: "Він видався мені натуральнішим і елегантнішим за незрівнянного Щепкіна". Про Ромни він згадує не лише в щоденнику, а й у творах «Великий льох», «Княжна», «Наймичка» та «Капітанша». Саме на цей період 1844-47 років припадає створення Шевченком його видатних творів «Сон», «Кавказ» і «Мертвим, і живим» та інші.
У 1845 році, їдучи на Україну з Глухів, на тривалий час зупинився поет. Він жив на хуторі Білявського. Вражений від подорожі до міста Кобзар згодом описав у автобіографічній повісті «Капітанша». На самом косогоре на фоне голубого неба рисовалась ветряная мельница о шерсти крылах, а влево от мельницы за пологой линией косогора на самом горизонте в фиолетовом тумане едва заметно рисовался город Глухов. Погода стояла хорошая, улицы были почти сухие, и я пошел гуляться по городу, где стояла знаменитая малороссийская коллегия во дворе гетмана Скоропадского. Славне місто Глухів письменник увічнив у поемі «Сон», говорячи про будівництво Петербурга. Из города, из Глухова полки выступали за заступами за линию. Того 45-го Шевченко побував у Миклашевського, власника глухівського родовища каоліну, який, як писав Шевченко, одной фарфоровой глины продает тысяч на 100 в продолжении года.
Під час третьої подорожі Україною 1859 року відвідав Шевченко село Лифине. Тут він зупинився в маєтку ліберального поміщика Хрущова. На зустрічі з давнім другом відразу ж поспішили брати Завадські, художник Мальдюк Федір, лікар Одарченко, родич Лазарських Мирон. На згадку для Наталії Хрущової Шевченко особисто переписав для неї вірш «Святковий перепад». В Липні 7 червня поет написав вірш про Маргариту Роменську Федору Івановичу Черненку на пам'ять 22 сентября 1859 року. І по горі Роменська до лине казак іде, то у журбі вертається, де та доля пишається, чи то у шинках з палачами, чи то в степах з чумаками, чи то в полі на роздолі, з вітром віється поволі. Не там, не там, друже брате, у дівчини в чужій хаті, перш ніж ти та хустині, захована Привіз Крим.
Все? Дякуємо другій групі. Діти, як ви вважаєте, чим живилася муза Великого Кобзаря, коли він перебував на Сумщині? Ну, будь ласка, Таня.
Шевченкова муза живилася тим, що спілкувалася з гарними людьми та дивилась на прекрасні краєвиди нашого краю.
Ви згодні з цим?
Так.
Третя група дослідників підготувала свою роботу «У вінок Кобзареві» про пам'ятники Тарасу Шевченку на Сумщині. Будь ласка, третя група. Ми вас хочемо послухати.
Пам'ятник Тарасу Шевченку в Ромнах. Пам'ятник великому українському поету Тарасу Григоровичу Шевченку встановлений у місті Ромни на Сумщині. І один із перших пам'ятників Кобзареві в Україні та світі. Роменський пам'ятник розташований у середмісті в сквері на бульварі імені Тараса Шевченка. Автором пам'ятника відомий український скульптор і культурний діяч Іван Петрович Кавалерідзе. І встановлений він був у 1918 році, що робить його більш найперших у монументальній Шевченкіані, принаймні достеменно першим в історії повнофігурним пам'ятником Тарасові Шевченкові. Пам'ятник зроблено з бронзи та бетону. Тарас Григорович зображений сидячим в глибокій задумі. Поет сидить на горі глиби, що наче виростає з-під землі. На глибі викарбовані рядки з поезії Шевченка Марку Вовчку на пам'ять.
Третя група дослідників «У вінок Кобзареві» підготувала свою роботу про пам'ятники Тарасу Шевченку на Сумщині. Ми вас готові послухати, третя група.
Пам'ятник Тарасу Шевченку у Ромнах. Пам'ятник великому українському поету Тарасу Григоровичу Шевченку встановлено у місті Ромни на Сумщині. Один із перших пам'ятників Кобзареві в Україні та світі. Роменський пам'ятник розташований серед місті в сквері на бульварі імені Тараса Шевченка. Автор пам'ятника – відомий український скульптор і культурний діяч Іван Петрович Кавалерідзе. І встановлений він був у 1918 року, що робить його один з найперших у монументальній Шевченкіані, принаймні достеменно першим в історії повнофігурним пам'ятникові Тарасові Шевченку. Пам'ятник зроблено з бронзи та бетону. Тарас Григорович зображений сидячим в глибокій задумі. Поет сидить на горі глиби, що наче виростає з-під землі. На глибі викарбовані рядки з поезії Шевченка Марку Вовчку на пам'ять. І оживу, і думу вольну і на волю, і до мене зову. У зовнішньому вигляді та композиції пам'ятника знайшли відображення ідеї близького скульпторів конструктивізму. Однак у загальному образі монументу немає тих кубістичних ламаних ліній, що Іван Кавалерідзе втілив у Полтавському пам'ятнику Кобзареві за 8 років після спорудження Роменського пам'ятника. Пам'ятник було відкрито 27 жовтня 1918 році на честь перебування Тараса Шевченка влітку 1845 року на Іллінському ярмарку в Ромнах. На той час він був єдиним післяреволюційним пам'ятником Тарасу Шевченку в Україні, не враховуючи покриття роботи Федора Малавенського в Києві. Пам'ятник українському генію поезії вирішили встановити роменські залізничники, які попрохали про допомогу у його створенні свого земляка Івана Кавалерідзе. Архітектор погодився. Разом з цілим колективом однодумців та при допомозі місцевої просвіти Кавалерідзе невдовзі здійснив свій задум. Слід додати, що Іванові Кавалерідзе допомагали такі люди, як Степан Шкурат та Григорій Вашкевич. На урочистому відкритті були присутні урядова делегація та особистий представник гетьмана Скоропадського Осавул Блаватний, який поклав до монументу вінок від гетьмана. Через те, що пам'ятник був виготовлений з бетону, він почав руйнуватися, і 27 жовтня 1982 року було встановлено його копію з бронзи. Реконструкції проводили скульптори Клопов та Довгань, а також архітектор Юр'єв. Ще однією цікавою особливості пам'ятника є те, що він установлений на тому місці, де в 1845 році стояв намет Тараса Григоровича Шевченка. Нині пам'ятник є однією з цінних пам'яток Ромнів і Сумщини.
Пам'ятник Тарасу Шевченку в Сумах. Пам'ятник видатному українському поетові Тарасу Григоровичу Шевченку в місті Суми у сквері імені Шевченка. Пам'ятник складається зі сходинок, які ведуть до 4-метрового виготовленого з граніту постаменту, на якому встановлено бронзову фігуру Кобзаря. Тарас Григорович зображений у повний зріст, приблизно 2,5 метра, з накинутим на плечі плащем з непокритою головою. Скульптура передає душевний стан поета як великого мислителя українського народу. Спочатку у сквері було встановлено пам'ятник Тарасу Шевченку, творцем якого був Іван Кавалерідзе. Ця робота відомого скульптора була дуже схожа на інший його пам'ятник, який знаходився в Полтаві. Через деякий час сумський пам'ятник було знесено. За першою версією, тому що його було зроблено з бетону, ненадійного матеріалу для таких проєктів. І пам'ятник з часом почав псуватися. За іншою, його знесли через стиль кубізму, в якому його було споруджено і який не дуже вітався в Радянському Союзі. Нинішній пам'ятник встановлено 1957 року скульптором Яковом Красножоном і архітектором Миколою Махоньком. Цікаво, що Яків Красножон також спорудив пам'ятники Тарасу Шевченку в Лебедині та Недригайлові.
Пам'ятник Тарасу Шевченку в місті Лебедин – пам'ятник видатному українському поетові Тарасу Григоровичу Шевченку в місті Лебедині на Інтернаціональній площі. Відомо, що Шевченко відвідував Лебедин у 1859 році, коли приїздив сюди до братів Максима Михайловича і Олексія Михайловича Залеських. Пам'ятник складається зі ступінчатого п'єдесталу та фігури Тараса Шевченка, яка ніби виростає зі скелі прямокутного січення. Розмір фігури, включаючи скелю та постамент, 2,5 метри. Пам'ятник було встановлено у 1964 році на місці зруйнованої більшовиками Успенської церкви. Скульптором виступив Яків Красножон, який також спроектував пам'ятник Тарасу Шевченку в Сумах та в Недригайлові.
Діти, ви добре підготувалися до сьогоднішнього уроку, створили цікаві проекти. Скажіть, а якою літературою, якими джерелами ви користувалися під час своєї роботи, під час виконання домашнього завдання? Костя, як ти готувався?
Я користувався ресурсами інтернету.
Добре, що ви користуєтесь сучасними ресурсами, сучасними джерелами, але ми з вами знаходимося не випадково зараз у нашій шкільній бібліотеці. І я думаю, що про те, що цікавого є в нашій шкільній бібліотеці, розповість її чарівна господиня Світлана Вікторівна.
Діти, якщо ви хочете більше дізнатися про перебування Тараса Григоровича Шевченка на Сумщині, вам допоможе навчальний посібник, який називається «Сумщина в історії України». Також в нашій бібліотеці є ілюстрований альбом «Сумщина в іменах». Далі в нашій бібліотеці також є постійна діюча виставка «Уклін тобі, Тараса», яка теж вам може допомогти у підготовці уроків.